Тут така халепа у мене з садком. Значить, у прошлому році собака згризла, було вже десь, десь отак, десь майже метр вимахало е, грушка. Рік росла, коротше, десь метр, може метр двадцять вимахала. І собака згризла аж під саму землю. Прийшлося обрізати, що понижче, і оце прищепити так. Значить, прищепив, теж грушку поганці взяв у сусіда, вроді хороші груші. І от видно, бачите, пеньочок. Прищепив, було три, три живця взагалі прищепив. Два обламалися, а з одного, з двох бруньок поросло ось так. От, в цьому році вони за рік вимахали десь сантиметрів шістдесят. От, і в цьому році я ось одного обрізав, який, який дуже криво ріс, а рівнішого залишив отак. От. Скажіть, чи правильно я що обрізав, чи треба було два залишити їх. Це одне, а друге зараз ще яблуньку покажу. От, а яблунька вимахала трошки вище, сантиметрів на двадцять п'ять-тридцять. Десь, скажімо, метр є. Тоже так же само, собака оце два згризла деревця у мене. І прийшлося прищепити. Я тут два, дві прищепи зробив. Не видно, сонце пересвічує. Тоже по максимуму відрізав, що можна. От. І ось так. І, і поросло два. Гарно пагони. Ну, цього рівнішого залишив, я його потім підв'яжу, щоб він рівніше був. От, але ж ось так, бачите, вже, вже я не, скажімо, на цьому пеньку не відрізав по самий пеньок, а отак по кільцю різав тут, щоб, щоб краще заживало. От хто скаже, правильно я зробив чи неправильно, чи як його правильно обрізати. Може, з цієї сторони буде краще видно. Ось так. Так вийшло. Ну, росте гарно. Ось видно, де пішов, який був у мене е, живець. От, і оце за рік гарненько так вимахало. Коментуйте, підказуйте.